Від Марка Святого Євангелія читання. Одного разу прийшов Ісус і учні Його у Капернаум, і як був Він у домі, спитав їх: «Про що ви сперечалися в дорозі?» Вони мовчали, бо сперечалися були в дорозі, хто з них більший. Тоді він, сівши, прикликав дванадцятьох і каже до них: «Коли хто хоче бути першим, нехай буде з усіх останнім і усім слугою». Потім узяв дитину, поставив її серед них і, обнявши її, каже до них: «Хто прийме одне з таких дитят у моє ім'я, мене приймає, а хто мене приймає, не мене приймає, а того, хто послав мене». Іван сказав до нього: «Учителю, ми бачили одного, що твоїм ім'ям бісів виганяє, але не ходить з нами, і ми заборонили йому, бо не ходить з нами». Ісус відповів: «Не бороніть йому, нема бо такого, хто робив би чуда моїм ім'ям і міг би скоро лихословити мене. Бо хто не проти нас, той за нас. Хто напоїть вас кухлем води, тому що ви Христові, істинно кажу вам, той не втратить своєї нагороди». Розважання. Сперечалися були дорогою, хто більший. Як учні сперечалися, хто з них більший, так і кожен з нас хоче відстояти серед інших право бути важливим, тим, думку якого враховують. Нам дуже боляче і прикро, коли нас не зауважують. Дуже часто хочемо бути кимось, бо знаємо, що у світі на людей, які займають посади, у світі людському, навіть церковному, інші люди зважають. Саме тому ми хочемо, щоб нас зауважили і на нас зважали. Чому Господь ставить нам за приклад дітей? Бо дитина завжди є сама собою. Дитина не має в собі фальші і тому дуже легко вловлює фальш у дорослих. А дорослі інколи так звикли фальшувати одні перед одними, що вже сприймають це за норму. Тож, коли Господь каже, щоб ми були як діти, Він закликає нас жити в правді. Якщо маємо в собі якісь плюси, дякуємо за це, якщо маємо мінуси, просімо в Бога сили їх виправити на плюси. Якщо чогось у житті досягнули, приймаймо це з миром. Якщо ж, на наш погляд, ми нічого не маємо, також приймаймо це як Божий допуск. Владика Венедикт Алексійчук.